У Києві триває міжнародний економічний форум. Там перебуває моя колега Наталія Ткачук. Наталю, вітаю тебе. Отже, розкажи, будь ласка, з ким тобі вдалося поговорити на цей момент, про що була ця розмова?
Вітання, Інно, тобі ще раз. Власне, скажу, що Київський міжнародний економічний форум – це такий майданчик для обговорення та дискусій між представниками української влади та бізнесу. І, власне, загалом тут сьогодні зібралося кілька сотень учасників. Зокрема, долучився до форуму і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, також виступала міністерка економіки Юлія Свириденко. Бачилися ми із міністром цифрової трансформації, власне, Михайло, Михайлом Федоровим. Вони долучалися до різних панельних дискусій і обговорювали, зокрема, питання відновлення України, залучення іноземних інвестицій для відбудови нашої країни. Ну і також окрема така велика панель була присвячена українській енергетиці і тим викликам, які стоять перед новим опалювальним сезоном. Про все це і не тільки нам вдалося поспілкуватися з міністром енергетики України Германом Галущенком. І наше інтерв'ю я пропоную послухати. Скажіть, будь ласка, за вашими прогнозами, якою буде ця зима, до чого готуватися українцям і до чого, зокрема, готується Міністерство енергетики України?
Ну, дивіться, у нас немає ілюзії, що ворог не буде атакувати енергосистему. І тому, безумовно, зима буде важкою. Важкою, перш за все, не з точки зору самої енергетики, тому що ми сьогодні говоримо, що система готова до проходження зими з точки зору і генерації, і так само і з точки зору передачі електроенергії. І ми готуємося до атак, безумовно, бо реалізовані проекти стосовно захисту, які, в принципі, ні, жодна країна в світі ще не реалізовувала. І Україна тут буде мати теж досвід після проходження цієї зими. Але, знову ж таки, спрогнозувати рівень атак, масштаб атак і вплив тих атак на роботу енергосистеми, ну, досить складно. Тому, ну, будемо по ходу, безумовно, реагувати і приймати рішення.
Чи не виключаєте ви можливість нових блекаутів і чи, можливо, наперед уже готуєте якісь графіки відключення світла?
Дивіться, безумовно, ми проводимо відповідні тренування для того, щоб бути готовими до будь-яких рішень. Тобто, так, безумовно, якщо, скажімо, будуть якісь масовані удари, які дійсно завдадуть суттєвої шкоди енергосистеми, можливі блекаути, але ми все готуємося для того, щоб вони мали, бо вони і будуть мати короткочасний характер, і для того, щоб максимально швидко відновлювати.
Скажіть, в якому стані енергосистема наразі, враховуючи, що з кожним днем стає дедалі холодніше, і люди вже, зокрема я вдома особисто, вмикаю електрообігрівач. Чи вистачає нам потужностей зараз?
Нам вистачає потужності. Більше того, ви можете подивитись, що, наприклад, протягом вересня був найбільший експорт за цей рік. Так що Україна зараз не тільки споживає власну електроенергію, а ще й експортує. Тому, ну, система у нас надійна, і ми розраховуємо, що так і пройти зиму.
Щодо експорту, з квітня Україна відновила експорт електроенергії за кордон. Скажіть, будь ласка, чи планується продовжувати постачання наших потужностей в осінньо-зимовий період?
Дивіться, ми будемо дивитися по балансу. Безумовно, якщо системі потрібна буде вся електроенергія, яка виробляється, то експорту не буде, це очевидно. Або, ну, якщо взяти минулий приклад минулого року, то ми насправді змушені були зупинити експорт одинадцятого жовтня, це наступний день після масованого удару по енергетиці. Тому, безумовно, для нас завжди пріоритет – це забезпечення українських споживачів, а вже після того питання експорту.
І ще запитаю щодо газу. До початку опалювального сезону чи вдалося е, запастися газом, аби його вистачило на цю зиму, і скільки взагалі нам потрібно газу, аби пройти цю зиму?
Дивіться, ну насправді сьогодні в сховищах більше газу, ніж ми планували. Вже на сьогодні десь п'ятнадцять і сім мільярдів кубів газу. Ми бачимо, що ближче до зими ця цифра ще зросте, десь близько шістнадцяти мільярдів ми розраховуємо, навіть більше. Тому все у нас буде, буде забезпечено. Більше того, завжди є можливості імпорту газу, да, вони відкриті. Європа зробила суттєві висновки з минулого року, коли росіяни маніпулювали цінами і відбувалися там драматичні стрибки цін на газ, що вплинуло дуже суттєво взагалі на економіку Європи. І сьогодні на, на цю зиму вони теж підготовлені для того, щоб не дати змоги будь-які маніпуляції робити. Тому ми впевнені, що буде відповідна стабільна ціна, і тому, ну, жодних проблем немає.
Я вам дякую.
Ну, ми дякуємо Наталі Ткачук, яка поговорила з міністром енергетики України Германом Галущенком. Почули ми, що росіяни, за прогнозами, росіяни атакуватимуть нашу енергосистему, але знов-таки за прогнозами блекаути, якщо будуть, то короткочасні, принаймні енергетики все для цього роблять.